Якби не збіг декількох чинників, то цілком можливо Європа так і залишалася б Terra Neandertalis, землею неандертальською. І на планеті існувало б дві цивілізації двох розумних рас. Втім, відомо, що історія слова «якби» не любить, а тому не будемо її дратувати. Що ж змусило наших предків порушити неписаний договір про ненапад і вторгнутись таки в Неандерталію? Приблизно 42 тисячі років тому відбулася деполяризація магнітних полюсів і різке падіння напруги магнітного поля Землі. І це майже на 1000 років вчинило планету беззахисною перед космічним випромінюванням та спровокувало раптові зміни клімату. В той час активізувались вулкани на околицях Європи. Виверження вулканів на Флегрейських полях в Італії, Казбеку на Кавказі чи Омату в Південних Карпатах призвели до локальної вулканічної зими в Європі. А це не могло не послабити неандертальську популяцію. Натомість затяжна посуха на Близькому Сході змусила наших предків шукати нові землі для виживання. І попри те, що планета ще була дуже мало заселеною, вибір у них був невеликим. На заході було море, на сході і півдні вже жили люди. Залишався тільки один маршрут на північ. Через Малу Азію, оминаючи заходу Чорне море, яке тоді взагалі не було ще морем, а було озером, через Балкани і далі на захід, аж до Піренейського півострова рушили нечисленні мисливські ватаги перших людей. На той час в Україні існували невеликі анклави неандертальців в районі Прикарпаття, Буковини, на Житомирщині і найбільше в горах Криму, можливо, також на Донбасі. З появою людей вони дуже швидко зникли, і тільки в горах Криму неандертальське населення існувало ще доволі довго, можливо, найдовше в Європі на рівні з Гібралтаром, ймовірно, аж до 15-го тисячоліття перед Різдвом, тобто вже поряд з людьми. Частково перейнявши неандертальські навички і технології, нові поселенці створили у всій Європі цілий ряд археологічних культур, об'єднаних під назвою оріньяцької культурної традиції. Люди оріньяцького культурного кола належали до європеїдної раси, були однорідними в генетичному плані, хоча на півдні Франції мешкали люди перигорської культури, які швидше за все були неандертальсько-людськими метисами. А в печері Грімальді на французькій рив'єрі віднайдено навіть кістяки людей з виразно негроїдними рисами.
І не тільки там. До речі, в Подонні, це стоянка Маркіна гора у Воронезькій області, також знайдено скелет підлітка з навіть не африканськими, а скоріше папуаськими рисами. Древні європейці були високими на зріст, міцними, кремезними, з чудово розвиненими м'язами і мозком. І мозок цей був навіть більшим за об'ємом, ніж у нас з вами. Тобто, якщо й відрізнялись від сучасних людей, то хіба що вродою, витривалістю і фізичною силою. Тому зазвичай їх називають людьми сучасного анатомічного типу. Проте анатомічна схожість зовсім не означає психологічної тотожності.